Зараз я вам розкажу фішки у вождінні чи водінні. Таке водіння. <laughs> Я за кермом тринадцять з половиною років. За кермо я сіла в тридцять. Моя мама сіла за кермо в п'ятдесят, а моя донька у вісімнадцять, а донька мого коханого в дванадцять. Я її навчила в дванадцять. Так от, до чого я? Ніколи не рано, ніколи не пізно. В будь-якому віці ви можете сісти за кермо і навчитися гарно їздити. Тепер поговоримо, автомат чи механіка? Не бійтеся, дівчата особливо, не бійтеся механіку. Я починала з механіки. Моя мама і досі їздить на механіці. Моя донька їздить і на механіці, і на автоматі. Місяць, і ви взагалі не будете думати про ту коробку передач. Спрацьовує м'язева пам'ять настільки легко і абсолютно ніяк не заважає водінню і увазі на дорозі, можете не хвилюватися. Єдиний і дуже суттєвий плюс автомата – це якщо ви живете в місті, де дуже багато і часто стоїте в пробках. В пробках рятує, тому що ви е, на тормоз натиснули, стали, відпустили, поїхали, натиснули, стали, відпустили, поїхали. На механіці сцеплення, перша, тронулись, стали, нейтралка. Сцеплення, перша, тронулись, стали, нейтралка. І оце постійно, і ви не можете посидіти, знаєте, в телефоні позалипати в цей час. Я жила в Києві, я встигла і на механіці поїздити там, і на автоматі. А на автоматі ти сидиш собі, втикнув, на тормозі нога, раз відпустив, проїхав три метри, став, знову. Оп, ну, інша справа зовсім. Ну, під горку легше, якщо ви там десь, не знаю, місто, де у вас постійно отак, от, то, звісно, буде простіше на автоматі. А от такі невеликі міста, от я живу в Черкасах, абсолютно все одно. Автомат чи механік. Вже через місяць ви про ту коробку передач не будете думати. Далі. Основні моменти, які я зрозуміла, небезпечні. Дуже небезпечна є ситуація, коли ви їдете два ряди або три, да, ви їдете в потоці, і попереду світлофор. І от ви їдете по правій крайній стороні, а тут попередні один або два ряди там може бути, стоять на світлофорі. А ви їдете з краюшку і бачите, що вже мігає. Мігає червоний, жовтий, і зараз ви розумієте, що буде зелений. І ви можете собі, не скидаючи швидкість, проїжджаючи, думаю, що ці зараз поки стартануть, поїдуть, а у вас свободна тут дорога, ви можете їхати. В цей момент може якийсь пішоход закінчувати свій перехід. Ви його не будете бачити через машини, які стоять. Ви будете думати, що машини стоять, тому що вони ще не встигли тронутися, бо тільки от тільки зажигається зелений.
І ви можете просто збити людину через те, що подумаєте, що ці стоять через світлофор, який ще не встигли зорієнтуватися, а ви вже можете спокійно проїжджати, бо ось вже ж він зелений.
Ось схожий приклад зараз. Дивіться, тут зелене світло, машини вже поїхали, а пішохід переходив з цієї полоси сюди. Він би, звісно, мав там постояти, але вирішив встигнути. Ці машини вже тронулись, а той і не планував зупинятися, тому що йому вже зелений і він собі їхав. Ще раз дивіться, зелене. По крайній правій, просто їхав собі. От схожий випадок, дивіться, зелений, всі починають рухатись. Ну, ті ще стоять, а цей їде в третій полосі, от то, що я кажу, в правій крайній. Він їде на зелений. А ці, типу, ще не встигли поїхати. Зрозуміло, що відбувається? Опа! Поїхали. Ще раз. Тут червоне зараз. Всі стоять. Людина йде через перехід. Червоний. Дивіться, червоний. Зелений. А той побіжав. Пожалуйста. Ще раз. Цього пропустили. Стоїмо всі на червоний. Червоний змінюється на зелений. Всі починають вже трогатися.
У мене так було. Я ледь не збила хлопчика. Він е, біг, він добігав через е, этот, і він про... Я проїхала на зелений, а він просто одну долю секунду, і він би був під колесами. Розумієте? Тобто він має право закінчити перехід на свій червоний. Йому вже був червоний, але перехід був дов, отакий, от як отут дорога, не видно вам. Тобто там дві полоси було з одного боку, дві полоси з другого боку. І я собі їхала на зелене світло, але воно тільки вмикнулося, а він закінчував перехід в кінці вже пішохідного переходу. Ви зрозуміли? Оцей момент дуже важливий. Раз. Тобто пішохідний перехід. Якщо тут стоять машини, призупиняйтесь. Навіть якщо там вже зелений, виглядайте, дивіться, що там не йде ніхто з паличкою, може, з коляскою, хтось не встигає.
Просто про це не думаєш, і коли от в таку ситуацію не попав ще. От я попала, тепер думаю завжди. Слава Богу, все обійшлося. Далі. Схожа ситуація. Ви їдете дві полоси, ви їдете в правій, а зліва машина зупиняється, включає лівий поворот і йому туди, наліво повертати. І ви ж собі їдете, думаєте, він собі зупиняється, тому що йому наліво повертати. А він зупиняється, щоб йому повернути і щоб додатково пропустити пішохода. Все те саме. Та сама ситуація. Зліва машина зупинилася, начебто ви думаєте, щоб повернути, а вона пропускає ще додатково людину. Ви, не бачачи її із-за машини, їдете. І хорошо, якщо всі встигли. Розумієте, да? Тобто завжди, коли хтось включає поворотник, навіть в інший бік, ви завжди собі в голові берете, що тут може бути зараз перед її машиною людина. Він може просто включити случайно поворотник. Йому може на наступному надо повороті, він заздалегідь включив. Розумієте? Оці нюанси дуже-дуже важливі. Питання життя і смерті. От, от так от собі це беріть до уваги. Тепер простіша ситуація. Задом. Задом, коли ви їдете, плюйте на всі, хто вас чекає. На все, що вас, куди ви поспішаєте. Задом їдемо, як черепаха. Повільно, повільно. Ніколи не розраховуйте, що ви все-все побачили, всі дзеркала. Бо кожна людина, яка сидить за кермом, хоч раз таки задом кудись в'їжджала. Або в маленький піньочок, або в низенький парканчик, який не видно отак. Або тут вивертаємо задом, а тут попереду машина стоїть, і ви не розраховуєте ракурс. І коли ви їдете повільно, то будь-що, в що ви впретеся, або кого ви підпрете, пошкодження будуть несуттєві. А якщо ви будете їхати зі швидкістю назад, як би ви рухалися вперед, то ви однозначно влупитесь конкретно, у вас буде пошкодження, ви пошкоджите щось інше, буде набагато неприємніше. Тому задом завжди їдемо як черепаха, нікого не соромлячись, нікуди не поспішаючи, навіть якщо ви поспішаєте. Мільйон тупих аварій просто було через те, що людина газує так само, як і вперед. Ну, типу, я ж все бачу, все, от їде там у дворі, задом здає у дворі, в дворі. І їде. У мене перший раз <laughs> я так їхала просто між гаражами. Заїхала в гаражі, оці, знаєте, ну, старі, як раніше. Гараж, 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 і між ними дорога. І я от колись тут кудись туди заїхала до гаражі, мені там щось міняли, що то ще було це на Славут. Славута в мене перша машина була. Таврія, Славута, да?
І я, значить, дивлюсь в дзеркало, пряма дорога, я бачу назад гараж-гараж, отак, і пряма дорога між ними. І я сідаю, а купа пацанів, я ж така раз і жжж назад, ну, нормальним темпом, тако тудух, щось вгачуюсь, вообще просто не розумів. Я, я дивлюсь в дзеркало, я їду по прямой, і там пряма отак дорога. В що я могла влупитися? І всі ж біжуть уже. Що ви думаєте? В одному із гаражів бордюрчик, не звичайний бордюрчик, а такий височенький. І я в цей бордюрчик в'їжджаю колесом. Він довгий був, просто від гаража отак довгий бордюрчик, а дорога отак. Його, звісно, мені не видно туди, а якщо й видно, то ну, просто я не звернула на нього уваги. Він не такий великий, щоб побачити його і злякатися. І я врубаюсь колесом, коротше, в мене защита злітає, все, ну просто неприємно. Це така, це такий стрес був, ну нічого страшного не відбулося, але це стрес. І от після того я дуже повільно завжди їздила задом. І багато разів, от слава Богу, що то сталося, на... це перші мої дні були водіння. І всі інші рази, коли я в щось впиралася жопою, це було дуже повільно. І я така думала, боже, як хорошо, що просто я їду повільно. Тому що я так тук, ой, і вперед. Отак от було. Напишіть в коментарях, у кого теж були такі випадки. Впевнена, що такі люди будуть там.
Обов'язково, коли сідаєте в машину, дивіться, як ви будете виїжджати. От дивіться, я заїжджала отак от сюдою. І ця штука зараз мені буде ви-, заважати виїхати, бо виїжджати мені потрібно туди зараз задом. Тут зараз стоїть машина. Якщо б я це зараз не проаналізувала, то дивіться, сідаємо в машину. І аби не ота висока труба, я б того бордюру могла б вже і не бачити. Ну, отам в дзеркало трошки видно його, але все одно не настільки зрозуміло, скажімо, для новачка особливо, чи можна його об'їхати адекватно, не задівши ту машину. Я вам скажу, не можна. Треба виворачуватись якось, зараз будемо крутитися. От, тому що тут близенько машина стоїть, типу мені треба здати ось туди зараз назад і потім вже вивернутися. Але не завжди є можливість така назад туди виїхати. Тому коли паркуєтесь, я коли паркувалася, в принципі розуміла, що виїжджати буде незручно, не було іншого місця. Оця штука мені зараз реально буде заважати. Верніше, ота машина, якщо б машини отієї не було, то я б просто, ну, від'їхала б назад і змогла б вивернути. А так, Ніяк. Тому завжди перед тим, як їхати, сідати в машину, дивіться, як ви будете виїжджати. Вам буде потім простіше зорієнтуватися отак в дзеркало.
Які можуть бути ще поради у мене? Оце основне. Пішохідний перехід, коли ви їдете і думаєте, що вже вам зелений, а хтось закінчує перехід. Далі, коли машина зліва від вас повертає, а ви їдете прямо і думаєте, що вона зупинилась, щоб повернути, а там може вийти людина. Оце другий випадок такий небезпечний. Третє, задом їдемо дуже повільно. Четверте, для новачків, щоб ви не хвилювалися і зайвий раз не нервувалися, що треба їхати швидше, чи я комусь заважаю. Це взагалі вас не повинно колихати. Хто б що там не пікав, не сигналив, це от просто абстрагуйтесь. Нормально, що ви будете тупити перший час. Через це всі проходили. От ті, що сигналили, вони теж проходили. Ну, от, все, це їх проблеми, це не ваша проблема. Ваша задача – зберегти свою психіку, свій позитивне налаштування, позитивне, да? Морда кирпичом і їду як хочу. Хочу, стану тут посередині, включу отак аварійку і буду стояти. Все, може мені погано. Питання. Я маю право просто стати посередині дороги, включити аварійку і просто стояти. Всі будуть обіжати, нічого страшного. Ну, хтось поматюкається. Та й фіг з ним. Головне, що ви зробите все так, як вам буде точно зрозуміло, точно ви не будете хвилюватися, що ви десь комусь нашкодите. То, що хтось із-за вас там об'їде, то менше зло. Ну, об'їхав, ну, поматюкався. То його настрій, то його проблеми. Ваша задача – бути всередині спокійним, попереджати, якщо ви стали, аварійку включили і все. Ви заглохли на світлофорі. Бац, бум, заглохли. Аварійка. От запам'ятайте цю кнопку. Як тільки ви включаєте аварійку, до вас ніяких ні у кого питань вже не буде. Все, у вас що, що-то відказало. Все, все, що завгодно. Може, відказали тормоза, може, може бензин закінчився, може ще якась поломка в машині, може вам просто стало погано, це теж може бути, жарко, холодно, що завгодно. Ногу звело в ікрі, все, я не можу їхати. Аварійку включили, от запам'ятайте, де у вас аварійка, щоб чуть що ви зразу її включили, і у вас ваш стрес буде на мінімумі, коли ви всіх попередили, що я їхати не можу. Угу. Потім тронулися, аварійку виключили, от просто глаз набийте собі, де у вас ота кнопка аварійки. Я вас увіряю, наскільки вам буде простіше тупити на дорозі. Чуть що, аварійка, і я не при ділах. А тупити будете, і нічого страшного, всі через це проходили. Це недовго відбувається, повірте. Далі. Ніколи не сідайте за кермо, коли ви навіть трошечки випили пів бокала вина три години назад. Слабоалкоголки.
Все одно трошки увага втрачається. От здається, що взагалі ви нормально йдете, все, наче й не пив. Ні, за кермом доля секунди може, навіть коли ви вже е, добре їздите за кермом, все от начебто вже не перший рік, все одно трошечки алкоголю дуже сильно впливає на реакцію. Якщо ви нормально їдете і все хорошо, хорошо, а якщо хтось щось налажав, оця доля секунди може вам, може її не вистачити. Розумієте? Уповільнюється реакція. Тому ніколи не сідайте за кермо, навіть якщо ви думаєте, що ви абсолютно як стеклишко, але ви вживали алкоголь. Не треба. Що ще? Ага. Коли ви здаєте екзамен водіння, екзамен саме у вас сидить тут інструктор ваш, вірніше, ну, тут приймає екзамен, да? Що важливо? Вони теж люди. І треба говорити. Якщо ви їдете і він каже, припаркуйся зараз, от там, нам треба припаркуватися, да? Він може завдання таке дати. І ти їдеш, і ти не можеш припаркуватися. Ну, ти, типу, страшно тобі. Ти можеш коментувати. От я зараз отут думала припаркуватися, але мені здається, що там я когось щас під, ну, здавалося, що я когось щас підріжу. Припаркуюсь трошки далі. Тобто не просто, а, а говори щось, говори щось, чому ти не паркуєшся. Чому ти, ну, якщо ти не паркуєшся. Якщо припаркувалась, хорошо, а якщо от щось кліні, реально, просто, щоб він галочку там собі мінус цей не ставив, просто треба пояснити, чому ти цього не зробив. І навіть якщо це було через страх, через те, що це, якщо ти це проговориш, людина зрозуміє, що, ну, а ти, але ти припаркуєшся далі, що головне, що ти нікого не поставила в небезпечне положення. Типу, ти припаркувалась чи припаркувався тоді, коли був готовий. Все. Ну, якщо тобі далеко йти назад, куди тобі треба було в магазин, то це вже твої, мої проблеми, але я безпечно припаркувалась. Розумієте? І навіть з круга виїжджаємо, не в ту полосу, наприклад, або на сплошну заїхав. Теж треба це пояснити. Мене там піджали трошечки, щоб там не заважати. Навіть якщо це буде не по правилам, але ти поясниш, що це була не хаотична дія, ти навіть не знаєш, що ти зробив чи зробила. А я, да, я знаю, що там я, это, ну, піджали. Я знаю, що там я порушила. В більшості випадків це спрацює вам на користь і буде більш людина до вас розположена, а не просто ви там порушили, там порушили, в голові ви знаєте, да, і там, і там налажала. Надо це сказати, що знаю, да, там, там була, там. Ну, принаймні, і так, і так вам можуть поставити мінус, але результат може бути різним. Ну, в залежності, звісно, від людського фактору, хто поряд з вами сидить.
Ну і основне, що там зазвичай забувають, три моменти. Пристібнутися, включити поворот перед тим, як тронутися, раз, і подивитися в дзеркало. Тобто ми пристібуємося, заводимо потім, або спочатку заводимо, потім пристібуємося. Ну, краще спочатку пристібнутися. На сцепління завелися, взяли за руль, подивилися в дзеркало, включили поворотник, відпускаємо сцепління, натискаємо потрошечку газ і стартуємо. Поворотник сам виключиться. Якщо не виключився, то допоможіть рукою. Перед тим, як кудись повернути, звісно, там припаркуватися чи повернутися, теж поворотник включаємо обов'язково і дивимось в дзеркала. Кожні там п'ятнадцять секунд, по-моєму, по правилам треба подивитися в дзеркало заднього виду. Оце основне. Оце. Перший час, взагалі, навіть коли я вже здала, коли я вже їздила сама, я, дивлячись в дзеркало, я пам'ятаю оцей свій стан. Я дивлюсь в дзеркало, потім вперед, і я розумію, що я взагалі не зрозуміла, що я там побачила. Настільки е, е, стрес і оця увага наперед, що ти просто не розумієш, що ти побачив в дзеркалі. Ти подивився туди, але наче то не ти подивився. Оце пройде з часом. Ну, треба просто пережити це, це пройде. Потім ти будеш нормально аналізувати все, що ти бачиш в кожне дзеркало. Перший місяць кожного дня треба сідати за руль і їхати. Страшно, пітнієш, ти себе змушуєш сісти, оце, от це з педальками, подумати, так, тут, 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 куди, як виїжджати. Капець, як страшно. Просто треба місяць кожного дня через це страшно переступити, сісти і поїхати. І е, якщо у вас є людина, яка, от як я, наприклад, може спокійно сидіти, спокійним голосом щось пояснювати там, а не хапатися за руль, кричати, що ти робиш, подивись вперед, та, та, це все. От, от таку людину краще самостійно тоді. Просто сіла сама, е, принаймні ти ризикуєш тільки своїм життям, якщо повільно їдеш, ну не життям, а там машиною своєю, грубо кажучи, якщо повільно їдеш, не швидко, да? І може там когось можеш <laughs> десь поцарапати, але у тебе менше шансів це зробити, коли ти будеш сама, ніж коли буде рядом хтось невротичний, кричать і хапатися за, за кермо. От краще самостійно. А взагалі краще знайти таку людину, яка така флегматична, у якої стабільна нервова система, яка, ну, Ну, в'їхали в ямку, ну в'їхали. Ну, буває, ну всі ми в'їжджаємо іноді в ямку. Ну, там десь там провтикала щось десь, ну, провтикала. Ну, от треба шукати такого інструктора або такого знайомого, який може з вами так покататися спокійно. Тому що ці нервові з боку попутчики – це найгірше, що може бути. Просто треба позбуватися цього. І ще таке, е, позбуватися, типу попутчиків, <laughs> пішла вон, <laughs> сказала. Ще нюанс такий, коли ви вже не вчитеся в школі, ви можете не чіпляти букву У. По-моєму, по закону, може щось змінилося, виправте мене, якщо зараз інакше. Але коли я навчалася, то якийсь період треба було їздити з буквою У, місяць чи два, я не пам'ятаю, потім можна знімати. А потім був період, коли все, ти з буквою У тільки учбові машини мають їздити. Всі, хто вже здали на права, вже буква У не чіпляється. Не обов'язково і навіть не треба цього робити. Але чому я все ж таки вам раджу не чіпляти букву У? Предвзяте відношення у інших водіїв до машини з буквою У. Від вас будуть завжди чекати, що ви зараз натупите, і будуть намагатися вас об'їхати, зайвий раз можуть на вас посигналити. Зайве привертання уваги до вас, як до члена руху на дорозі, розумієте? І це вас буде зайвий раз відволікати, напрягати. Якщо ви натупили і у вас буква У, на вас всі напікали, наматюкалися, поржали, а ну давай, давай, учень. А якщо ви натупили і у вас немає букви У, більшість людей, ну я так іноді туплю. Тому вам це точно ніяк не допоможе, тільки буде заважати, що вас будуть отак об'їжджати, підсікати, ви будете тільки бачити, як а там об'їхали, там, а ще й заглянули так, а хто там, дівчинка чи мальчик за кермом? Це знаєте, як неприємно. Тому прибирайте оці У, всякі каблучки, оці веники, от це все, не треба воно вам. Це моя особиста порада, але ви робіть, як вам буде спокійніше. Якщо щось ще вас цікавить, і я цю тему не затронула, я можу записати другу частину, пишіть в коментарях, я залюбки поділюся своїм досвідом і своїми якимось порадами. Лайк, якщо вам відео сподобалось, якщо воно було корисним, відправте тому, кому воно буде корисним і цікавим. Бувайте! Гарних вам екзаменів, якщо ви будете здавати екзамени, і приємних водіїв на дорозі.